Так, вітаю, добрий вечір. Ну все, влягаємо. Я з тих часів, коли ми ще читали у ліжку, а за столом ми читали тільки підручники. <laughs> Тому я не можу себе. Ну, я маю на увазі приємне. Зрозуміло, що ми читали і в трамваї, і в автобусі, скрізь. Добрий вечір. Продовжуємо наше читання. Хто не знає, долучається вперше. Я Світлана, і ми читаємо вечірні казки для дорослих. Для дорослих вони тільки тому, що ми їх читаємо для дорослих і в той час, коли вже діти сплять. Ну, я сподіваюся. Але, можливо, манюні ще не сплять, бо вони сплять довше і уривчато. Ну, то я вам бажаю сьогодні виспатися навіть з манюнями. Так, читаємо «Я живу з чудовиськом», написала Selina Tamamushi, знайшла в мережі на сайті Book Ukraine. Почали. Так, я навіть підготувала собі місце вже. Сподіваюся, що буде зручно. Подивимося. Так. Ах, сонечко моє. Знайомство з морем. Ми з вами залишили їх, коли вони приїхали з чудовиськом на ім'я Катя на море. Ось зараз ми будемо продовжувати. Пам'ятаємо, що автор книги – це пухнастий білий кіт з помаранчевими очима, який побачив світ, ну і пожалкував про це. Після всіх жахів перельоту і переїзду в дивне місце біля моря, я думав, що найгірше вже позаду. Ох, як же я помилявся! Чудовисько вирішило, що моє життя має бути багатшим на враження. Сьогодні ми підемо на пляж, сказала вона мені з таким ентузіазмом, що я одразу зрозумів, краще б я залишився у новому домі. Вона наділа на мене шлею. Шлею. Ну, це такий пристрій. Вітаю.
Це такий пристрій для приниження гордого кота. Ти ж не втечеш, правда? Запитала вона. Ну, звісно, втечу. <laughs> Щойно з'явиться шанс. Вона підняла мене на руки, і ми вирушили до того самого місця, яке я бачив із балкона. На вулиці пахло солоною водою, ну і ще чимось таким дивним. Коли ми дісталися пляжу, вона поставила мене на пісок. Ну, як тобі? Я підняв лапу, було тепло, м'яко, ну і трішки дивно. Пісок липнув до моїх подушечок, лап. Я зробив кілька кроків, а потім копнув. Непогано. Це місце явно створене для туалету. Гей-гей-гей, тут не треба копати, вигукнула вона, відсунувши мене. Чудовисько зовсім не розуміє справжньої краси природи. Після піску вона вирішила, що пора знайомити мене з морем. Іди сюди, котику, подивись, яка краса. І поставила мене біля самісінької води. Так. Хвиля підкотилася до моїх лап, і я тут же відскочив. Це було мокро і холодно. Ні-ні-ні, я не хочу спа день на цьому морі. Няу, обурився я, дивлячись на неї, а вона засміялася. Ну, гаразд, гаразд, не хочеш води, просто посидь поруч. Я сів на гору з піску, звісивши хвіст, і почав уважно розглядати море. Воно рухалося, шуміло, інколи викидало на берег дивні штуки, мушлі і водорості. Одну з мушель я лизнув. Мені не сподобалось. Чудовисько відвернулося, а я знайшов щось цікавіше. Там серед водоростей лежав дивний маленький краб. Він смердів жахливо, але з якоїсь причини я вирішив його спробувати. Ну, скажу чесно, це був перший і останній раз, коли я їв краба. Чудовисько повернулося якраз в той момент, коли я закінчив. Ти що з'їв? Гикнула вона. Няу.
Відповів я, намагаючись зберегти видимість невинності. Через кілька хвилин я зрозумів, що це була помилка. Мій шлунок почав бунтувати. О, ні, простогнала вона, побачивши, як я зігнувся, як із мене виходить, ой, зовсім не вовна. Ой, це було жахливо. Я сам не очікував, що здатен на таке. Вона тут же схопила мене на руки, все, додому, з тебе досить. По дорозі додому я почувався слабким і приниженим. Ну, навіщо ти це зробив, котику? Казала вона, похитуючи мене в переносці, ніби я міг відповісти. Коли ми повернулися, вона дала мені води і поклала на подушку і сіла поруч. Усе, жодних пляжів більше з тебе. Я зрадів, спокій мені забезпечено. <laughs> Тепер я знаю, що море – це місце небезпеки, ну і дурниць. Воно красиве здалеку, але занадто мокре і брудне, і смертельно смачне. Чудовисько потім довго сміялася, розповідаючи своїм друзям, як її кіт скуштував краба. А я не сміявся. Що ваш кіт і ваше чудовисько хоче показати вам море, протестуйте, краще залишитися вдома, ніж блювати морепродуктами. <laughs> Так. Наступна глава «Холодильник». Нагадую, ми читаємо з вами «Я живу з чудовиськом» Selina Tamamushi. Автор пухнастий білий кіт з помаранчевими очима, який зрозумів, що кулінарія не його стихія. Холодильник. Угу. Холодильник. Ну, це не просто крижана коробка, яка видає дивні звуки в кутку кухні. Ні-ні-ні. Це магічний портал. Сховище всіх тих ароматів, які я відчуваю, але ніколи не куштую. Холодильник – об'єкт моєї давньої заздрості. Щоразу, як чудовисько відкриває його, звідти віє запахами сирів, риби та чогось такого молочного. Ну, щоразу дверцята зачиняються, залишаючи мене без доступу до цих скарбів.
Одного дня все змінилося. Чудовисько в своєму улюбленому халаті з котиками стояло біля плити. Я обнюхував її п'яти, ну, сподіваючись, що на підлозі знайдеться щось цікаве. "Хочеш сніданок?" – спитала вона мене. Я здригнувся. Ну, зазвичай такі питання закінчуються чимось нудним. Банка корму чи якісь сухі гранули. "Няу", обережно відповів я, нагадуючи їй, що я маю смак і гідність. <laughs> Ой, класно, Мордуся. Вона всміхнулася і відкрила холодильник. Дістала шматок риби. Риба? Справжня? Свіжа. Моє серце забилося частіше. "О, це для мене, точно для мене", подумав я, поки вона клала рибу на стіл. Але, звісно, риба була не для мене. "Зачекай, ну зачекай, ну це для обіду", сказала вона, ховаючи рибу в тарілці, ніби я її не бачив. Я примружився. Угу. І ось тут я вирішив, що час діяти. <laughs> Цілий день я вичікував. Я слідкував за кожним її кроком. Я вивчав слабкі місця. <laughs> Холодильник був об'єктом номер один у моєму плані. Ну, чудовисько було на кухні, а риба все ще лежала там, за білими дверцятами. Але я знав, варто мені пробратися всередину, і ця риба буде моєю. <laughs> І ось момент настав. Моє чудовисько Катя, кинувши погляд на мене, пішла у ванну. А я прикинувся сонним. Щойно вона зникла, я скочив на лапи, підкрався до холодильника. Я раніше не організовував ніколи вторгнення в білу фортецю під назвою холодильник. Відкрити його виявилося складніше, ніж я думав. Я стрибнув, повиснувши на ручці, але дверцята не піддалися. Не піддалися. Тоді я спробував упертися лапами в шафку і так підтягнутися, як справжній акробат. А на третій раз дверцята таки відчинилися, і я мало не впав від захвату. <laughs> Холодильник сяяв. <laughs> Полиці були засипані їжею чудовиська, але найголовніше, Риба лежала на нижній полиці, загорнута в плівку. Оце мій момент. Почекаємо, почекаємо. Поїхав. Це мій момент достатку, подумав я, стрибнувши всередину. Я дістався до тарілки і так почав таки акуратно гризти плівку. Ну, вона виявилась такою міцнішою, ніж я припускав, і я зачепив її кігтем, але плівка вперто не здавалася. Прокляття! Але я не зупинявся. Зрештою, я роздер плівку, і риба опинилася в моїй владі. <laughs> Я витягнув її з холодильника і потягнув у бік свого улюбленого куточка. Але тут сталося непередбачуване. Мій хвіст зачепив пляшку з молоком, і вона з гуркотом впала на підлогу, залишивши білу калюжу. Я завмер. Що це було? Пролунав голос чудовиська з ванни. Ня, ня, тихо відповів я, розуміючи, що моя місія під загрозою. Чудовисько вибігла на кухню, вона глянула на молоко, потім на мене, потім на рибу в моїх лапах. Ти серйозно? Запитала вона, впираючи руки у боки. Я нявкнув, намагаючись виглядати якмога таким милішим і невиннішим. Ну ти взагалі розумієш, скільки це коштувало? Продовжувала вона, забираючи рибу з моїх лап. Ну, звісно, розумів. Але ж воно того варте, правда? Клас. Після цього чудовисько покарала мене дієтою. Хочеш рибу? А ні-ні-ні, їж свою консерву, хулігане, сказала вона, поставивши переді мною тарілку. Я фиркнув. Ох, але вибору у мене не було. Не було. Холодильник тепер відкривався тільки під її суворим наглядом. А мені залишалося лише мріяти про нові подвиги. Біла фортеця залишається моєю найбільшою мрією і головною загадкою – холодильник. Ах, як і все в моєму домі належить чудовиську. Але одного дня Усе це буде моїм. Моє. Якщо хочете взяти їжу з холодильника, по скриптум, робіть це тихо, стежте за своїм хвостом. Ось так. Ну, ще одну історію і спадки. Да, любчики? Давайте. Мої любчики. Так, Сніжок. Сніжок? Автор. Пухнастий білий кіт з помаранчевими очима, який зовсім не впевнений, що знає, як його звати. Усе в цьому житті, ну, як я думав, зрозуміло. Я такий величний, я такий пухнастий, я такий обожнюваний кіт. Моя місія – спостерігати за світом, їсти, спати, ну так, і по можливості терпіти ото чудовисько. Але є одне питання, на яке я так і не можу знайти відповіді. А як же мене звати? Коли я тільки з'явився у цьому домі, чудовисько назвало мене, зачекайте, як саме, як саме? Сніжок, сказала вона, дивлячись на мене з розчуленням. Ну, добре, хай буде Сніжок. Не найгірше ім'я, бувають і гірше. Хоча я більше схожа на сніжного лева, ніж на якусь маленьку сніжинку, але гаразд. За тиждень чудовисько почало називати мене Котя. Котя, йди сюди, мій солодкий, кликала вона, трясучи банкою з кормом. Я трохи розгубився. Це що за нове ім'я? А через кілька днів з'явився новий варіант – котик. Ой, котик, ну ти такий милий, говорила вона, коли я згорнувся клубочком на дивані. Ну це було дивно, дивно. Але я вирішив не заперечувати. Може, вона просто плутається? Та чудовисько плуталося дедалі більше. Наприкінці місяця її фантазія вийшла за межі мого розуміння. Шибеник, коли я стягнув з кухні шматочок сиру. Мазурик, коли я вимазався в борошні в коморі. Ах ти злодюжка! Ну, коли я поцупив її шкарпетки та сховав їх під ліжко. Товариш Котофій Іванович, оце було особливо прикро.
Іноді вона скорочувала до простого киць-киць, ну, але ще гірше було тільки одне. Гей, ти! Чудовисько, ти взагалі в собі? Нявкнув я якось, коли вона знову назвала мене чимось новим. Вона розсміялася. Ох, які грізні, дурненькі. І ось після цього я вирішив досить. Коли вона назвала мене бусиком, я демонстративно відвернувся. Бусик, іди сюди, повторила вона. Я сів, ну не піду, ну не піду. Хто такий бусик? Ну добре, Сніжок, іди сюди. Я удав, що думаю. Мурчик? Запитала вона. Я подивився на неї. Точно, ти ж моє котя, вигукнула вона і протягнувши до мене руки. Я зітхнув і, скриплячи серце, підійшов. Я зрозумів, чудовисько вибирає ім'я залежно від настрою. Якщо я милий, я котя, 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 котя. А якщо я бешкетую, то я шибеник. Ну, а якщо їй просто щось від мене треба, то котик, ну, будь ласочка. Але жодне з цих імен не передає всієї моєї справжньої сутності. А я білий король, мисливець за шкарпетками, грізний захисник квартири і власник муха ферми. І все це Сніжок? Якось вночі, коли вона чухала мене за вушком, я подивився їй у вічі і сказав «Няу». Дивно, але в нас відбулася розмова по душах. По душах? По душах. По душах. По душах. Вона наче зрозуміла, що я хочу дізнатися. Угу. Ну, а що вона хотіла дізнатися? Хто я для неї? Ти хочеш знати, хто ти? Я ствердно нявкнув. Ну, ти мій котик, ти мій най-най-най-най-най-най улюбленіший. Ім'я тут неважливе. Я пирхнув. Оце, звісно, філософія, так і живу. У мене десятки імен, і, схоже, я ніяк ніколи не дізнаюся, як же мене звати насправді і хто я для неї.
Але з іншого боку, якщо я відгукуюсь на всі ці котик, злодюжка, мурчик, то може це і не важливо. Адже якби чудовисько мене не називало, адже якби чудовисько мене не називало, вона завжди каже це з любов'ю. Хоча, якщо їй байдуже, як мене називати, то хай краще називає мене Ваша величність. Ми, коти, такі величні істоти, <laughs> здатні пристосуватися до всього, навіть до десятків безглуздих прізвиськ. Ну, хоча шматочок чи ціла риба краще за будь-які імена. Мяу. Все, бігом всі спати біжіть. Лягайтеся, сон – це найцінніше. Година сна лікує усе. Навіть 6 годин – це замало. Потім і думки плутаються, і забуваєте все, і настрою немає, і хвороби, все. Обіймаю, цілую. Ми з Чарлі кажемо вам до побачення. Так, щоб не впасти.